Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в таку гру, яка називається Легенди ніндзь. Ну, тут ти стаєш ніндзею та отримаєш та б'єш всім мечом та продаєш ці штуки за монети і отримаєш різні круті речі за них. Ну, і я тут вже прокачався доволі добре. І ще ми будемо намагатися дійти до наступного острова. Я вже відкривав тут один острів. Будемо намагатися дійти до другого. І ми починаємо. Тепер ми натискаємо на екран, щоб заробляти ці штуки. Так ми йдемо до цієї зони, щоб продавати. Зараз я трошки прокачаюсь. Ну, в цій грі я грав раніше, та я не такий крутий, як інші, але все одно, ну, доволі, мабуть, доволі крутий. І ми продаємо це, і ми йдемо йти до другої локації. Намагаємось відкрити другу локацію. І тут ми на цьому острові ми телепортувались, якщо хтось не зрозумів, та ми можемо ось так пригати. Та так можна йти вверх та відкривати нові острови. Ну і я не дуже добре паркурю, того я не знаю, як це пройде. Але я провалив з першого разу, але все одно є другий раз. І третій раз, і будь-який раз. Ну, і ми так, ми трошки прокачаємось. Поки ми йдемо тут. Та і ми йдемо сюди. Телепортуємось на наступний острів. Ну і ми... Що, в мене чорний екран? Щось не так сталося. Е, щось не так стається. У мене щось інтернет поганий. Окей, я перезайду. Окей, я повернувся в гру, все наче норм. Та ми йдемо на цей острів. Але куди нам йти? Зараз подивимось. Наче сюди. Так, один, два, три, чотири, п'ять. В мене максимум п'ять прыжків можна таких зробити, значить. Буде трохи важкенько. Але ми будемо намагатися це зробити. Там хмаринка. Ми напригаємо. Ні.
Я, я не найкращий в паркурі, тому ви розумієте, що я не можу з першого разу завжди проходити це, але я просто буду намагатись. Ну і тепер ми йдемо на цей островок ось тут. Та вверху якийсь ще один островок, до якого я не можу дострибнути. Я що тут застряг? Окей, але я трошки тут потренуюсь зараз. І зараз телепортнусь. Ми телепортнулися, все добре, і ми йдемо знову. Але саме куди? Мені цікаво подивитися, які є місця. Так, мабуть, не в те місце. Єдине місце, в яке можна йти, це оце по логіці. Або на хмаринку. Я просто намагаюсь піти на хмаринку. Давайте намагатися. Ні. Не пройде. Ну, я казав вам, що я не найкращий в паркурі, але намагаюсь покращитися. Що це за вдача? Мене не виходить. Я на цьому острові тепер. І давайте тепер йти на цей острів знову. І так, не це. Так. Зараз і починаємо так. Ось. Я зміг. Тепер на хмаринку. Так. І на цей маленький острів ось тут. Але куди далі? Ось тут я не можу дострибнути. До цієї хмаринки чи що? Я думаю, так, тому ми просто підемо на цю хмаринку. Та ще на цю. І куди нам йти далі? Зараз подивимось. Я думаю, нам йти ось сюди. Отак. І ще ось сюди ми не дострибнемо. Тоді куди? Ось сюди чи що? Зараз намагаємось. Ми змогли. Це було не так очікувано. Так. Куди нам? На цю хмаринку? Е, я думаю, так. Так. Ні. Так, не. Ми впали. Ось мої статистики. Ні, не це. Ось мої статистики для тих, хто хоче знати. Та ми продаємо. Та Куп- Та тренуємось. І ми потренуємось зараз. Продаємо ще більше. І йдемо в магазин подивитися, що ми можемо купити. Ну, наступне коштує сімсот двадцять тисяч. Я можу купити новий отаку штуку, але мені вона зараз не дуже потрібна. Того, що в мене оружия є, ну, доволі мало. Того мені не треба кращий пояс, але так, ви зрозуміли. І ще більше, ще більше, ще більше. Так, ще більше і я думаю, ми готові продавати. Ми отримали не так багато, як дуже багато, але все одно хоча б щось отримали. І там тут я забув сказати, що тут можна битися в цій грі, але я не хочу зараз битися, тому що в мене маленьке Х П, того я не рекомендую битися з маленьким Х П. Ну так, і ми майже там. І ми продаємо. Ми продаємо так. І зараз подивимося, скільки вона коштує. А, ми майже там. Ми майже там. Ми майже дійшли до стільки, щоб купити нову штуку. І в нас вже є гроші, тому давайте купимо. Ми купили. І наступна коштує вісімсот сорок п'ять. Доволі багато. Мабуть, не так багато, але на мене трохи багатенько. Ну і на цьому закінчується відео. Е, гарного дня і всім до побачення. Гарного дня.